У сучасних реаліях освіта – це значно більше, ніж знання з підручників. Це про вміння вберегти життя, діяти відповідально та правильно реагувати на загрози. Саме таким важливим і потрібним є предмет «Захист України», особливо в умовах війни. Осередок викладання цього предмета створено в опорному ліцеї «Тріумф» П'ятихатської міської ради. Саме тут проходять навчання старшокласників з усіх закладів освіти громади. Кабінет облаштований як сучасний освітній простір, де теорія поєднується з практикою. Завдяки коштам державної субвенції та місцевого бюджету осередок повністю забезпечений усім необхідним для якісного та безпечного навчання. Предмет викладає Рекмет Сергій Анатолійович, ветеран російсько-української війни, вчитель, який допомагає учням не просто засвоїти матеріал, а й зрозуміти його практичну цінність і важливість у повсякденному житті.
Оборонительна нижня часть гранати, така як буде, насічки на ній будуть такі квадратики. <clears throat> Це все між ними отличия. І по тактично-технічних характеристиках теж вони різні.
Залучені до роботи осередку інструктори та працівники Територіального центру комплектування та соціальної підтримки ДСНС Нацполіції. Учні отримують знання з цивільної безпеки, домедичної допомоги, правил поведінки у надзвичайних ситуаціях, мінної безпеки. Вони також знайомляться з основами сучасних технологій безпеки, зокрема принципами керування FPV-дронами, та здобувають базові уявлення про стрілецьку зброю і гранати, виключно з точки зору безпеки та відповідальної поведінки.
Предмет «Захист України» на даний час є актуальним для дітей, так як він підготовлює молодь вже до сучасної війни, а також для мирного життя. На цьому предметі ми розбираємо з дітьми як домедичну допомогу, так і тактичну допомогу під час бою, а також вміння керувати FPV-дронами та види різного озброєння, щоб діти розуміли, як воно працює.
Які у вас враження від керування FPV-дроном?
Дуже гарні. Спочатку було важко, але потім ми навчалися та приобрели, скажімо так, досвід. І тепер ми, в принципі, більш-менш нормально літаємо на ньому.
Я керував очка. Мені сподобались ці відчуття, ну, воно погружаєшся в цю атмосферу, реальність і від першої особи набагато цікавіше літати.
Чому знання про боєприпаси важливі не лише для військових, а й для цивільних?
Тому що їх потрібно знати, бо якщо ви будете йти десь по лісу або у полі, і ви побачите цей боєприпас, ви повинні розрізняти їх, якщо що вони можуть бути небезпечними.
Оновлена модель навчальної програми з предмета «Захист України» ґрунтується на ідеї, що школа має не лише давати знання, а й готувати учнів до життя, до реальних викликів сьогодення, формувати усвідомлення особистої відповідальності за власну безпеку та безпеку інших. У час, коли в країні триває війна, «Захист України» – надзвичайно важливий предмет, адже він формує свідомих, підготовлених і відповідальних громадян, здатних діяти розумно, зважено та безпечно у будь-яких життєвих обставинах.